Доброго раночку! Дітки, а ви любите казки? А цікаві історії про тваринок, принцес чи відважних лицарів? А як ви дізнаєтесь про ці історії? Так, вірно, з книжок, від мами чи тата, з мультфільмів. Цікаво, а ви знаєте, що сьогодні особливий день – Всесвітній день дитячої книги? Це свято відзначають у всьому світі, бо книги – це не просто папірці з буквами, це справжні чарівники. Вони можуть перенести нас у будь-яке місце, до казкових країн, на корабель до піратів або навіть у космос. Чому це свято відзначають саме сьогодні? Бо саме другого квітня народився один із найвідоміших казкарів – Ганс Крістіан Андерсен. Він придумав казки, які знає увесь світ. Дітки, а ви пам'ятаєте, ми читали казку «Гидке каченя». А про принцесу на горошині? А хто пам'ятає казку «Снігова королева»? Це все його казки. Мені дуже цікаво, яка ж ваша улюблена книжка? А що було б, якби на світі не існувало книг? Як ви гадаєте? Так, мої дорогенькі, книги дуже важливі. Вони вчать нас добру, дружбі, сміливості, вони допомагають мріяти. Але книги потрібно берегти. А як ви гадаєте, що означає любити книгу? Так, не рвати сторінки, не малювати в книжці, ставити їх на полицю, не залишати на підлозі. Чому книжки важливо берегти? Книжки можуть бути дуже тендітними, якщо до них ставитися недбало. Тому треба читати потрібно за столом, користуватися закладкою, не брати книги брудними руками, не писати і не малювати в книгах, не читати під час їжі, не рвати і не загинати сторінок, не розкидати книги, а складати на полички або у шафу, не класти їх на підлогу чи вологі місця. Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе. Дітлахи, пропоную дидактичну гру «Впізнай казкового героя». Я буду загадувати героя, а ви відгадуйте за описом. Ця дівчинка носила червону шапочку та несла бабусі пиріжки. Хто це? Так, правильно, червона шапочка. Продовжуємо.
Це маленька дівчинка, яка жила в горісі. Вона була крихітною, як пальчик. Хто це? Так, дюймовочка. Він спочатку був сірим і некрасивим, але потім став білим та гарним. Так, гидке каченя. А тепер пропоную рухливу гру «Жива книга».
Давайте, дівчатка, уявимо, що ми великі книги. Давайте? Так. А книги в нас стоять на полиці. Як вони стоять? Рівно, так. А тепер книга відкривається. Відкривається, молодці. А тепер гортаються сторінки. Як ми гортаємось? Так. Молодці, горта... Аліса, ти в тебе книга не гортається. Як гортається книга? Так. А тепер книга оживає, оживають герої. Це в нас хто, Аліса? Лисичка в тебе, а у Кароліни? Пташечка літає. Ой, яка пташечка!